Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Покажу сьогодні недополиті орхідеї. Починає розквітати мій дендробіум. Я так його люблю. Це перші дві квіточки. Це хетерокарпом. Зараз зніму оцю cattleya зверху. Покажу, як вона страшно виглядає. Ще одну.
Я їх ось уже зняла, поставила, побризкала, і поки вони тут натягують воду, поки п'ють, покажу. Ну, ось зразу видно, да, листя без тургору. Хоча вона у мене кожного року така і кожного року гарно цвіте. А це якийсь гібрид з брасаволою, і в неї такі типові брасавольні листя. Бачите, як скручене, коли недостаток води. Скручується, як отакі дудочки. І як би тут холодно не було, я навмисно вже <laughs> скільки раз кажу, да, держу їх більш прохолодно, щоб вони не пересихали, щоб у них тут не було дуже сухе повітря. І все рівно пересихають. От що зробиш, пересихають. Я намагаюсь їх більш добряче поливати, і зазвичай це вихідні дні, коли більше часу, то я їх можу так от знімати, ставити, знову ж набризкувати, бо я не занурюю, і вони стоять, натягують воду, і це на цілий день, і все рівно цього їм не досить. Деяким досить, а деяким не досить. Ніяк вони не витерплюють того режиму поливу, який я їм даю. І коли ось так уже набризкаю, і гарно набризкаю, і ну це ж до вечора час тягнеться, то включаю тоді тепловентилятор, щоб більш їх нагрів, тому що все ж таки холодні температури і довго холодними бути, ну теж не, не, не айс і не гуд. І в такий час, в зимовий період, я їх поливаю так, щоб в цей період вони не були довго мокрими. Ну і отак от деякі орхідеї почувають себе абсолютно нормально при такому поливі, а деякі все ж таки показують своє фе, їм не подобається. Ось іще одна, це гібрид лаїлії анцеп з чимось, ну це моя принцес Кіко. По неї зразу видно, що в неї там, коли вона присихає, отак бульби морщить, бо в неї так більш виражені ці бульби, як і в деяких теж cattleya. І папороть, яка поруч росте в одному горщику з нею, та зразу показує, що води немає, швидко дуже висихає. То така зелененька, зелененька, як висохла. Ну і мох отак теж втрачає. Так, манюня. Де ти була? В майстерні з орхідеями? Щось вона тут не дуже хоче затримуватися поруч, хоче пройти повз мене в кімнату. І якщо вона себе так веде, не хоче залишатись, точно щось наробила. От манюня, я приготувала землю, щоб нагрівалася, бо вона на вулиці в мішки була холодна, примерзша.
Щоб вона нагрівалася, помідори посіяти. Вона вже щось тут наробила. Тепер треба викинути. І какашка ні. Мабуть, так. Треба викинути і нової набрати. От уже ж помічниця. Ось іще одна. І поцепила я її вже, ну, на самий такий, ну, під носом, щоб підбризкувати. Я не знаю, що їй не так. Вона ось нещодавно відцвіла. А цвіте вона з молодої бульби, а потім нарощує, наливає бульбу. І бачите, настільки пересихала, що зараз я зніму цей чи... а, не чехол, а цю криючу. Я не можу зрозуміти, чому вони в мене так сохнуть. Ось, бачите, зараз ще гарніше зніму. Я не можу зрозуміти, чому вони в мене так сохнуть. Всіх одинаково поливаю. Ті, що там на блоках, і ті, що в маленьких горщиках, підбризкую частіше. Ця сохне постійно, росте вона, я її і в мох пересадила. До цього вона росла в, в корі, пересадила в мох, щоб, ну, більш триваліше була волога. І все рівно. І от постійно вона у мене отак от росте. Бачите, як викривилась, бо криюча та підсохла і не давала їй змоги рости. А не давала змоги рости, тому що було дуже мало води і не було сил. Не знаю. Ось ще волога, я вчора поливала орхідеї. Отак страшно виглядає. Бачите, як викривляються. Зовсім викривлена бульба. Квітконіс теж не зміг нормально вилізти. Оце так багато дуже орхідей, не всіх зразу побачиш, у кого що як. Тому продаю, продаю і продаю. Залишу дуже небагато, куплю ще якісь фаленопсисів. І залишу орхідеї, які не реагують так критично на нестачу полива чи води. Ось оця, наприклад, катлейка. Мало того, що вона на блокі, вона росте разом з цим, як він, з папороттю. О, скільки там буде багато маленьких папороть, спори там. От вона пересихає частіше, ніж ту, що я показувала зараз. Вона постійно цвіте і нормально росте. Cattleya, не cattleya, дендр чи не дендр, всі вони різні, всі вони реагують по-різному на нестачу води, особливо в період росту. Он дендробіум весь у пуп'янках. Скоро заквітне, їх там багато-багато.
От. Теж пересихає гарно. Але ж цвіте по-людськи. Ну, це його я вчора гарно полила. Видно, що ще коріння п'є. Коли отак наливаються бутони, теж треба поливати. Холодно, не холодно. А сили треба десь брати. І поливати. В нас похолодало, в нас випав сніг. На віранді зранку було чотирнадцять, зараз сімнадцять. Це мій дендробіум починає заквітати. Теж треба поливати, бо якщо його не поливати, це міні-міні-міні кінгіаном. То швидко поскидує теж усе. Його взагалі треба буде пересаджувати, бо блок починає, починає ламатися. Він тут так довгенько ріс і гарно так ріс. Які квіточки гарнюсінькі. Пахне. Їх ще мало відкритих, але пахнуть так гарно. Не знаю. Я вже який рік намагаюсь навмисно підтримувати холодні температури, щоб вони не дуже пили, не дуже пересихали, щоб їм було комфортно. І все ж таки для деяких орхідей це не айс, скажімо так. Або ось sarcochilus. Їх взагалі не треба пересушувати, вони постійно мають бути вологими, не мокрими, а злегка вологими, коли прохолодні температури. І коли ростуть квітконоси, обов'язково треба поливати. Дивіться, он як загинається квітконос. Вони ж то мають рости так наверх, і ніколи в мене такого у сарків не було. І я їх, поливаючи цього року, приходжу до висновку, що я їх всі попересаджую в інший субстрат. В цьому субстраті вони дуже швидко висихають, а у мене не завжди є багато часу їх поливати. І, чесно кажучи, ще й бажання не дуже часто зараз з'являється, не так, як раніше, тому сарки я люблю. Тому буду пересаджувати в інший субстрат. Ось бачите? Ось квітконосик росте вільно, а цей он все. Ну, не буду туди лізти пальцями, точно зламаю. Я вже стільки квітконосів наламала цього року. Страшне.
Ну, з цього починала, на цьому і закінчу. Буду зараз дополивати свої орхідеї. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.